Привіт, ми знаходимося в Стрижавці по вулиці Польовій. В нас з'явився дуже чудовий будинок площею 300 метрів квадратних на 12 сотках земельної ділянки, повністю облаштований та з ремонтом. Він має два заїзди. Так, перший заїзд – це центральний заїзд, та другий заїзд під навіс. Там також є вольєри. Тут наше штучне озеро, в якому і досі є карасі. Ми заходимо до нашого будинку. Дуже великий будинок для гарної великої родини. Це коридор. Можливо, трішки швидше, але будинок дійсно дуже великий. Так, перша кімната та зала. Зала наша має камін. Він діючий. В ньому можна топити дровами. Також на першому поверсі у нас ванна кімната. Світло не включали, щоб не... На другому поверсі є світло. Зараз я спробую, чи є. Ні, тут світло не включали. Ванна кімната – це гараж безпосередньо. Так, гараж. І кухня. З кухні у нас вхід у бомбосховище. Так, наша кухня з острівцем. Обідній стіл та вихід на терасу, щоб літом пообідати. Так, ось наш вихід на терасу. Великий просторий балкон лоджії з виходом на терасу. Так, це вхід в бомбосховище. Висота потолків десь понад 3 метри. Я спускалася в бомбосховище, воно сухе, повітря в ньому хороше. Буває таке, що ніби трішки чути сирість. Тут такого немає зовсім. Ось така переділена стекляна перегородка, де видно також у нас наш зал. Ми піднімаємося на другий поверх, це дерев'яні східці. Вони зовсім не зношені, вони новенькі, гарненькі. На другому поверсі ми маємо одну маленьку кімнату спальню та дві великих спальні і кабінет. Кабінет безпосередньо. Спальня номер 1, вона має свій балкон. Велика простора спальня, тут є шафка. Деякі меблі залишаються, деякі забираються, але по домовленості можна залишити. І балкон. Найменша кімнатка. Це дитяча, вона також має свою шафу.
Так. Не видно, не бачу, де наше світло. В общем, тут у нас рукомийник, унітаз, біде. На другому поверсі у нас є сауна. Є ванна кімната. Це ванна безпосередньо, душ, кабіна та безпосередньо сауна. І навіть є отаке відро. Бойлер. Місце для відпочинку сауни. І третя спальня. Я дуже швидко, тому що дуже великий будинок, і я хочу все показати вам. І ще одна спальня. Така величезна, славна спальня. Вона також зі своїм балконом. Так. Рухаємося зараз на третій поверх. Це зона відпочинку на третьому поверсі. Так, це наша спальня. Пам'ятаєте? І на третій поверх. Ці чудові східці я взута, тому що власники не в цьому місці зараз проживають, і будинок досить давно не опалювався, і зовсім не риплять східці. І це наш вихід в башту. Давайте подивимося кімнату відпочинку. Тут у нас стоїть більярдний стіл. Тут у нас ще є одна спальна кімната, але вона вже в дереві. Ось з стіночкою такою шведською. І ще одна кімната. Будинок 300 метрів квадратних. І ще одна кімната. Я ще хочу показати вам ось це вихід в башту. Я туди не піднімалася, зараз спробую піднятись. Ось. І це вихід в башту. Площа будинку 300 метрів. Будинок повністю облаштований з меблями та вмонтованою технікою. В Стрижавці по вулиці Польова на 12 сотках земельної ділянки. Вартість будинку 155 тисяч. Я чекаю на ваші дзвіночки, на перегляди та купівлю такого гарного будинку для гарної родини. Дякую!